Вітаю вас, матусі! Сьогоднішній наш урок на тему, як скласти список в магазин. Ми з вами вже навчилися складати меню, ми з вами навчилися робити заготовки і час правильно складати, навчитись правильно складати список в магазин і також обирати продукцію з хорошим складом. Всі ми з вами знаємо, матусі, як часто буває так, що коли ми йдемо без списку в магазин, ми можемо про щось забути в метушні, в такій метушливій обстановці, коли дитина нервує, не дуже подобається всім дітям ходити в магазин, на щось відволіклась, про щось забула, і потім приходиш додому і на якийсь там наш рецепт не вистачає інгредієнта. Або коли навпаки ми беремо, здається, нам необхідне тут і зараз, а протягом тижня ми цей продукт так і не використали. Тож список <laughs> заощадить нам наш бюджет, уникнемо зі списком дублювання продуктів і не буде у нас зайвих покупок. А якщо згадаєте ще піти голодним <laughs> в магазин, то це дійсно доказаний експеримент, що ми тоді беремо зайвого. Тож будемо вчитись складати правильно список, і життя буде прекрасне. З чого ми починаємо? Перед тим, як скласти список, я раджу перевірити всі ваші запаси в холодильнику, в морозильнику і в кухонних шафах. Це допоможе уникнути дублювання продуктів. Ми можемо забути, що у нас там є. Нам здається, що там у нас закінчились макарони, а десь завалялась пачка. І так дуже часто трапляється, особливо там з тими крупами або з м'ясом в морозилці. Тож перевіряємо наші запаси. І далі, за шаблоном, який я для вас підготувала, по групам розписуємо наш список. Розписування ось так списку по групам допоможе вам легше і швидше зорієнтуватися в магазині. Можливо, ви звертали увагу, там в магазині також всі продукти розділені по відділам, і нам буде так зручніше. У вас візуально буде перед очима чітко видно і овочі, фрукти, і ті ж вуглеводи. Вже якби маючи ось цей список, ви вже бачите, потім навчитеся з часом бачити, що з цього можна буде приготувати навіть і без планування. Але це згодом, після практики і ще раз практики. А далі з нашим списком йдемо в магазин. І що в тому магазині, на що слід звернути увагу.
Купуйте холодну або заморожену продукцію в кінці походу по магазину. Зрозуміло, щоб охолоджена продукція не стала кімнатної температури, щоб заморожена продукція не розтанула, я раджу купувати, класти її в свій кошик в кінці покупки. Завжди перевіряйте термін придатності вибраного продукту. І тут, думаю, не треба зайвих пояснень, протерміновані продукти несуть високий ризик харчового отруєння. Також уважно розглядайте фрукти та овочі, щоб не купувати м'яті або пошкоджені. В принципі, ми, господині, і так на це часто звертаємо увагу. Раптом, якщо ні, маленьке нагадування вам ще треба. Обирайте банки в хорошому стані, мається на увазі консервація. Без іржі, без здуття чи значних м'ятин. Споживання продуктів, які зберігались в такій тарі, небезпечне і також несе високий ризик отруєння. Нещодавно мені написала мама стосовно консервованої кукурузи, що у мене була рубрика питань на сторінці, і одна з матусь запитала, чи можна дитині в 9 місяців давати консервовану кукурудзу. Моя відповідь була: так, можна, але краще віддавати перевагу замороженій чи свіжій, тим паче, що зараз вже почався сезон. А в консерві також можна, просто слід обирати там, де найменше цукру в складі, і як варіант можна ще сполоснути від сиропу солодкого перед подачею кукурузку. І інша матуся на це написала, що її дитинка отруїлася консервованою кукурудзою. Дуже сильно блювала. Так от, справа не в тому, що ця кукурудза була консервована, ми почали розбиратись, а в тому, що банка саме була пошкоджена. Тож на це також прошу звертати увагу, бо, бачите, ось так і може трапитись також. Щоб запобігти перехресному зараженню продуктів, то я також раджу тримати сирі продукти, м'ясо, рибу, морепродукти окремо від іншої продукції в продуктовому кошику. Охолоджуйте або заморожуйте продукти одразу після повернення додому. Продукти, які потребують температурного режиму або швидко псуються, не слід залишати поза холодильником в літній період не більше 1 години, це дуже важливо, і 2 години в інші пори року.
Ми знаємо, що зараз літо, тож дуже прошу, звертайте на це увагу, дуже швидко прилітають мухи, дуже швидко продукт втрачає свою температуру, тож не нехтуйте, будь ласка, цим правилом, бо це може принести шкоди здоров'ю, перш за все, нашої дитинки. Якщо дорослому ще нічого не станеться, то діти, вагітні і похилі люди в групі ризику. Тож потурбуйтесь про своїх малюків. На цьому в мене все. Стосовно основних моментів по написанню списку ми завершили. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, занотуйте або пишіть в чат одразу.